Сьогодні хочу вам показати, як треба опускати ліани, чому це треба робити, як зробити це правильно, тому що якщо ви ніколи це не робили, ви обов'язково процентів п'ятдесят, а то й сімдесят просто поламаєте основний ствол. Ось дивіться, ось йде центральний ствол. Ось я вам обірвав тут листочки, бачите? Центральний провідник. Оце я вже зірвав з нього всі пасинки, листочки. Висота приблизно півтора метри. Ми все підчищаємо і отут знизу відв'язуємо шпалеру і акуратно опускаємо і колечком, отаким широким поначалу, зворачуємо наш огірочок. Робіть це дуже акуратно, розматуйте по шпалері, лучше її відв'язати знизу, от вона в мене так просто петелька підв'язана. І опускати, тому що ось тут або ось тут вона у вас може зламатися, якщо ви її отак просто різко опустите. Просто опускаєте потихонечку і отак робите колечко.